Як знятися так званого розшуку Т Ц К та С П? Це можна зробити двома шляхами. Перше, якщо Т Ц К та С П надійшли до поліції повідомлення про те, що в адміністративному затриманні та приводі відпала необхідність, а також другий варіант у судовому порядку, коли суд зобов'язує Т Ц К та С П надіслати таке повідомлення до поліції. Перший варіант, зрозуміло, можливий тоді, коли ви являєтеся в Т Ц К та С П, отримуєте постанову про адміністративне правопорушення та е, сплачуєте штраф, якщо вашу вину було доведено вчиненні такого адміністративного правопорушення, як порушення правил військового обліку чи порушення законодавства про мобілізацію відповідно до статті двісті десять, двісті десять прим. КУпАПу. У другому випадку можна оскаржити повідомлення Р Т Ц К та С П до поліції про адміністративне затримання тієї чи іншої особи, якщо воно було здійснено з незаконних підстав. Єдиною законною підставою повідомлення Р Т Ц К та С П до поліції про адмінзатримання відповідної особи є необхідність складання адміністративного протоколу про вчинення правопорушення за двісті десятою двісті десятою прим. КУпАПу. Але відповідно до частини шостої статті двісті п'ятдесят восьмої КУпАПу передбачається один випадок, коли такий протокол не складається, але саме в таких випадках і з'являється ось це повідомлення про так званий а, розшук людини. Це коли людина не явилася по повістці, яку вона отримала засобом поштового зв'язку. Мова йде не про фактичне отримання, а коли навіть повістка надійшла, але за місцем проживання отримувача її не було, і повістка повернулася в Т Ц К та С П. Саме в такому випадку, якщо в результаті там адвокатських звернень чи такої усної інформації виявиться, що причиною повідомлення про розшук було саме неявка по повістці поштовій, то в даному випадку можливо скасувати такі інформаційні записи в судовому порядку.